Посада.
Командир взвода охраны.
Вытаскивайте.
Да, ну,
Вытаскивайте. Ложите. Ложите на пол. В зазначеному файлі також знаходиться ще один прозорий файл, в якому, на перший погляд, перебувають грошові кошти у номіналом 100 доларів США, які зв'язані безпосередньо резинкою зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В файлі знаходилися імітаційні засоби у вигляді грошових коштів доларів США у кількості 60 купюр, це 6 тисяч доларів США. У цьому пусто, у кишенях оцих,
Вот, ну пощупайте, ну что.
У внутрішніх кишенях зліва, справа.
Нету внутренних все равно.
Проходи, проходи, потом поищешь что.
Что?
Кинь.
Что за таблетка?
Какие именно?
Вот это.
Вот это?
Ага.
Ну, это не мои.
Вот это.
Это, блядь.
Вот это, вот это, вот это. Что это?
Ну, это типа грибы, микрокорень какой-то. Не, это вообще не знаю, что. А вот это лидокаин.
Так, лидокаин не. Давай, вот это.
Ну, серьезно, для зубной боли.
Так, давай. Раз, два, три. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зазначені таблетки поміщаються до полімерного сейф-пакету Національна поліція України, серійний номер ПСП 1249 131. Цілісність пакета не порушена, доступ сторонніх осіб обмежено.
Нет, это не это воск или что такое.